Теологічний аспект, як розглянути ще глибше явище лібералізму, яке є дитям західноєвропейської цивілізації, навпаки, можна сказати, західноєвропейської цивілізації дітищем лібералізму. Така взаємопов'язаність цікава. <clears throat> Я б сказав так, що певною мірою лібералізм у цій цивілізації був закономірним. Джерела його були закономірними. З одного боку, згадаймо, Західна Європа виховувалась впродовж століть в світлі імперської ідеї, священної Римської імперії, де націям було відведено, ну, місце хіба етнічних таких груп, що проживають на певній території. Другий момент, духовна спадщина Західної Європи перебувала під егідою єдиної монолітної католицької церкви, Римо-католицької церкви, де християнство довший час було виражене, скажімо так, в суб- або квазікультурі, латинській культурі, що здебільшого була незрозумілою для місцевих етнічних культур. І тут накоплювалася вже та енергія, яка моделювала лібералізм, на його народження. Отже, як реакція на гіперімперську свідомість і на гіперрелігійну свідомість. І це лібералізм, це звільнення, скажімо так. Тобто, як ви правильно відмітили, спочатку позитивне суспільне явище, яке водночас вже в міру того, що було народжене як підспудний протест проти певних процесів, які відбувалися в Західній Європі, несло в собі вже і ті явища надмірні, які ви чудово проаналізували. Зокрема, тут можна додати, наприклад, генезис філософський. Згадаймо від ergo, cogito ergo sum Декарта, це перше зосередження на суб'єкті, тоді homo homini lupus est Гоббса, акцентація на індивідуалістичній природі людини, тоді на мора... величі гідності людини як носія морального закону Канта, також без оглядки на суспільство і націю. Зрештою, теорія природного стану людини Жана Жака Руссо, Ця лінія, вона і є за суттю лібералістичною, тобто це вже світоглядна, філософська лінія, яка увінчалася, по суті справи, теорією психоаналізу Зигмунда Фройда вже в двадцятому столітті. Я би хотів в кількох словах зупинитися над цією теорією, бо, як це не дивно, вона уособлює в собі лібералізм, скажімо так, підсвідомо е, на, психологі...
Квінтесенція така.
на етнопсихологічному рівні. Е, <clears throat> Яка концепція Зигмунда Фройда? Він змалював взагалі весь історичний розвиток людини як гру, або радше боротьбу двох енергій, притаманні людей, кожній людині, людству в цілому. Це енергія, яку він позначив символом Еросу, грецького бога, і енергія, позначена символом богині Ананки, богині смерті. Отже, бог Еросу, що уосіблює інстинктивну силу лібідо, продовження роду, сексуальну енергію людини, і богиня Ананки, яка уособлює інстинкт самозбереження, страх перед смертю. Вся історія людства відбувалася не інакше, як балансування між тими двома силами. Оскільки якби їх випустити самостійно в плавання, вони б привели до зіткнення, взаємозаперечення і знищення цивілізації. Ну, наприклад, якщо б розв'язати енергію лібідо повністю, то це привело би до зіткнення сотень мільйонів таких вільних статевих одиниць, які просто б загинули в боротьбі за володіння статевими предметами, скажімо так, чисто по-філософськи. І тоді мимоволі людина обмежила під тиском вимог інстинкту самозбереження, тобто богині Ананки, дію лібідо. Так народилося суспільство, так з'явилася енергія сублімації, яка породила всю різноманітність культурних проявів, в тому числі і релігію, і державу. От. Держава і релігія своїм походженням мають стримування статевої енергії під впливом енергії самозбереження. І таким чином вся історія, на думку Зигмунда Фройда, це було поступове надмірне пригашування енергії лібідо, статевої енергії, на користь енергії самозбереження.